Сина і Святого Духа. Пам'ять Іоанна Златоуста, дорогі брати і сестри, це був найулюбленіший автор раніше, в древні часи, коли ще Київська Русь була, вже друкували Златоуста у нас в Києві. І найулюбленіше читання, повчання були іменно цього автора. Чому? Він переважно в своїй проповіді казав для простого народу. Спочатку він як філософ, як адвокат, він адвокатом робив, він спочатку проповідував дуже високопарними фразами, і люди не могли зрозуміти. Раніше було прийнято, був такий балкончик, кафедра називалась, і там проповідник до сих пір в Західній Україні, в Чернівцях, наприклад, в кафедральному соборі є та, та, е, така возвишеність, і там митрополит проповідує Чернівецький. І він виходив, а люди раніше могли і навіть аплодисменти робити в церкві. І ось одного разу жінка сказала, що твій розум – це як колодязь, у якого немає дна. І вервія нашого ума, мотузочки нашого розуму, теж красиво сказала, не може досягати глибини твоїх познань. Ти кажи нам простіше, святителю. От. Святитель – це єпископ, який, через якого освящаються люди. І таким чином він, прості, він почав прості повчання казати, доступні до народу. Але це настільки було цікаво, що навіть його повчання називаються не проповіді, а бесіди. Бесіда перша, бесіда там двісті сімдесят шоста і тому подобне. Він як діалог вів з людьми. Він настільки тлумачив Святе Письмо е, так детально, що люди, коли е, він е, в церкві служив, коли казав повчання, в Константинополі, а це величайше місто на той час було, саме цивілізовано, місто порожнє ставалось, базари порожні, бані порожні. От. Бані — це раніше були такі місця, де люди збиралися, не просто там бані, як зараз, а це були, знаєте, люди там спілкувалися, читали книги, бібліотеки були, вони, знаєте, одягали такі туніки, називаються, і там, значить, пили вино, їли, ну, це, це, знаєте, зараз це замінено там басейнами, цими соляріями, клубами, а раніше бані були, от, отак от. І все пустіло, люди йшли і слухали. І настільки він, ну, потрудився в Слові Божому, що навіть одному монаху було видіння. Коли він писав тлумачення на апостола Павла, то він побачив цей монах, звали його Прокл, він став потім Преємником Златоуста на кафедрі Константинопольської. Він бачив, як апостол Павло з небес спустився і на вухо йому шепотів, а той записував. Уявляєте, от яка благодать була у цього святителя, наскільки він своїми трудами досяг такої досконалості. Але він був звичайна людина. Він спочатку виріс в сім'ї такій, мати його виховувала, удова вона була. І у нього була сестра, але вона померла. Чоловік помер, батько його, у, звали Анфуса, його мати, матір. І померла сестра. І вона всю свою любов, всі свої сили віддала на виховання сина, на його освіту, на вивчення Святого Письма. І ось він, значить, вивчився на адвоката. Хрещення тоді було прийнято приймати у зрілому віці, у років тридцять, тому що люди боялися згрішити. Що якщо вони згрішать, то вони боялися гніву Божого, яке було благоговіння, уявляєте собі. Люди боялися і за того, що вони згрішать. І потім, коли він прийняв хрещення, він удалився у пустелю монашеську. Пустеля – це означає не піски, просто, знаєте, там верблюди, нема де поїсти, де перепочити, попити. Пустеля – це е, так, така місцина, вільна від е, людей, де живуть села, там міста. Це може і в лісі, і в горах бути. І він там жив і їв тільки хліб і воду. Потім, згодом, він почав хворіти там. Бачите, так? Це промисел Божий. Тому, коли ми хворіємо, не треба смущатися. У нього став хворий шлунок, і, як казав святий Амвросій Оптинський, це промисел Божий його вів до того, що він повернувся у Константинополь, і його, він не хотів спочатку приймати сан, але потім його упросили, він став діаконом уже в зрілому возрасті. Після тридцяти років він став діаконом і п'ять років в цьому сані прослужив. Він багато дуже допомагав бідним. В ті часи діакони чим займалися? Вони розносили милостиню по бідним людям, вдовам, сиротам, странноприємні дома вони відвідували, богодільні, де хворі люди лежали. Тоді така, знаєте, була можливість у церкви, тому що у неї були землі, там маєтності різні, вони могли опікувати такі там дім інвалідів держати і тому подібне. І він п'ять років трудився. Потім він став пресвітером, священником в Антіохії в місті.
І там е, подняли податки е, на, е, з людей цар, і люди вийшли на бунт і почали зносити статуї імператора. Раніше статую імператора ставили у містах, щоб люди його поважали, боялися і тому подібне. І знести статую імператора або взяти монету з зображенням імператора, кинути на землю і ногою стукнути, це приравнювалося смертної кари. І ось е, жителі Антиохії таке наробили. Феодосій імператор посилає військо, щоб покарати винних і усмирити бунт. Але Златоуст вийшов і таку проповідь сказав, що мої, каже, дорогенькі жителі, земляки, давайте покаємося, може імператор ще змінить. Пам'ятаєте, каже, як в Біблії, от, уже було пророцтво. Хто читав книгу Іони, там вже було пророцтво, що міста будуть, Ниневія буде знесена, вона буде зничтожена. Але була така все-таки віра, надія, що люди, якщо покаються, вони так повірили, що Бог ще змилується. І він так сказав: каємося, дорогі брати і сестри. Наклали суровий піст, і імператор змінив гнів на милість. Тоді вперше про Златоуста почали казати, що який це був проповідник, який казав від серця. І тому, що він казав від серця, це до сердець доходило, і таким чином люди дуже, дуже мінялися. Він навернув безліч людей у християнство. Він вів чин причастя з ложечки, лжиця по-слов'янськи називається. Тому що раніше причащалися, жінки брали платочки на руки, їм на платочки давали тіло. Там, я не знаю, як чоловіки, про жінок читав колись. І виносили чашу, з чаші причащалися, і ще дозволялося, брали крапельку з чаші на, на тіло Христове, дозволялося брати додому причастя, тому що люди раніше часто причащалися і бажали ще вдома причащатися самі. Дозволялося раніше таке робити. Але був такий випадок, що одна жінка схотіла святе причастя використати у чародіянні. І коли Златоуст почув про це, то він е, заборонив давати причастя додому і ввели такий спосіб причастя, щоб люди не могли е, значить, е, взяти у руку і не причаститися, а піти там додому. Бо є таке правило, доходило навіть в Київській Русі, що деякі брали причастя, не ковтали, приносили додому, додому, і такі були забобони, що значить візьмеш причастя, у вулика всунеш, бджоли будуть краще мед нести. І таке є правило, що якщо людина таке зробить чотири роки, вона відлучається на чотири роки від причастя.
Тому святий Іоанн Златоуст це ввів, і це вже непорушний закон, його порушувати не можна. Бо іноді, знаєте, такі зараз книжку таку випустили, онлайн, онлайн-служба чи онлайн-причастя, ну це вже божевілля, знаєте, що кажуть, що можна по телевізору службу дивитися і вдома самим там освячувати хліб і вино, щоб воно тіло і кров Христову, це божевілля, це сектантство. От. Ні в коїй мірі такої ніколи не експериментуйте, тому що були випадки в житті, коли дітки гралися в причастя, от в хрещення гралися, нічого не було, а в причастя гралися, то вогонь з неба зійшов на камені і попалив хліб і вино, і вони попадали, перелякані, побіжали додому. А одна жінка мені колись сказала, що вона теж там, знаєте, займалася зціленням, таким психотерапією, і Бог її ледве не вбив. І вона, їй було откровення, і вона перестала цим займатися, стала потім вона в монастирі послушницею, жила в горах. Ось. Ну і, до речі, до Златоуста повернемося. Він, значить, він був хоча і аскет сам, суровий такий, знаєте, і його не любили при дворі, тому що коли приходили до нього царські особи, він не ставив, як його попередники, там вина коштовні, там заколоті свині, там салати, стол ломився. А він став хліб і воду. <laughs> Отак от. І вони, вони такі були збентежені, їм це здавалося, що він не зневажав. А він не зневажав, він просто сам їв ячмінний хліб і воду, і варену їжу для шлунка. От. Так що він поступав просто. І цікаво, що раніше був чин літургії, апостол Іаков составив. Вона була дуже довга, ця літургія. Василій Великий її трошки скоротив. Але жителі Константинополя, вони були і зніжені, вони не могли і е, вистояти літургію Василія Великого. І вони попросили Златоуста, щоб він трошки іще скоротив. І ви уявляєте, любов його велику, він взяв і скоротив, і такий чин літургії Златоуста, який ми по сей день служимо, составлений був. Вона і на будні дні ми співаємо всіднівні антифони, е, псалми, а у неділю і великі святкові дні ми співаємо «Благослови душе моя Господа» або з інших псалмів, які пророкують там про срітення, там про ведення, про преображення. От такі.
Чин він, бачите, який він побажливий. Потім хресні ходи, це він таке ввів. Чому? Тому що на той час були лжевчення вже, розколи церковні, і щоб збавити простих людей, Арій був такий лжевчитель, він писав пісні для моряків, для робочих, щоб вони співали, і ходив по Константинополю з процесією. І Іоанн Златоуст не поцурався і каже, а вони ходять, а ми не ходимо, каже, а тепер ми будемо ходити по Константинополю. І почали вони ходити. Але більшість людей поважали Іоанна Златоуста, і вони відцуралися від цього розколоучителя Арія, тому що він був дуже гордий, він хотів все поміняти. Його вчення – це вчення свідків Ієгови, така є секта. До чого це веде вчення? Воно, значить, хитро, дуже лукаво вчить, що Христос не є Бог, а просто Син Божий, вони кажуть, просто Син Божий. От. Тобто вони е, кажуть, що він був просто творіння, знаєте, а Христос був, е, поєднав собі божественну природу, е, він є Слово Боже, він був равний Отцу і ще до воплощення, і людську природу. І тому, е, знаєте, не можна применшувати жертву Голгофську, тому що якщо це людина проста пострадала на хресті, це не має ціни. А коли би Бог, величний Бог, безгрішний Бог постраждав, як казав святий Ісаак Сірський, якщо людина буде постійно углублюватися в Слово Боже, то вона буде плакати, у неї будуть мурашки по спині повзати. Вона не може збагнути, як це Бог так змирився. Це, знаєте, ми можемо там змирятися іноді один перед одним, не винувати, а сказати, ой, прости мене. Але це буде, знаєте, ще нічого. А коли Бог безгрішний пішов на хрест, на такі приниження, що його били, плювали в лице, страшенно били до крові. От, хто читав, які страждання, в Євангелії так це написано, знаєте, в таких чертах, ну, спільних. А є такі повчання, що одному старцю було видіння, що Господу там вибивали зуби і впивалося цей терновий вінець у голову, у череп. А які страшенні муки на хресті, коли людина задихається, там хоче підтягнутися, болі страшні в руках. Ну, це не можна передати, знаєте, так от. Це просто ми іноді читаємо, не відчуваємо. Але щоб ми знали, що на Страсному тижні ми читаємо не просто, щоб, знаєте, поновити в пам'яті. Ми повинні, наш обов'язок, відчути те, що відчував Господь в душі. Оце. От ми повинні це відчути. От для цього і Страсна седмиця дається, а не для того, щоб ми там на пам'ять вчили е, якісь уривочки. Е, це корисно знати для себе в першу чергу, але в першу чергу на рівні почуттів, на рівні серця. Ми маємо таке е, стежати почуття, подібне до Господа.
І ось, дорогі брати і сестри, Іоанн Златоуст, от, це вселенський великий учитель. Так що я вас закликаю, дорогенькі, що він переміг того Арія, він переміг всіх лжевчителів. І я вас закликаю, читайте його. У кого немає книжок, кажіть мені, у мене є декілька томів Іоанна Златоуста. Якщо у нас там бібліотеки є, беріть бібліотеки. Якщо хтось не читав його житіє повне за листопад, ноябрь по-російськи, по-слав'янський місяць, візьміть, почитайте в бібліотеці. Ви не пошкодуєте, ви будете шанувати цього святителя, його повчання будуть вас вести в Царство Небесне. От, це мед, це хліб, це їжа для життя вічного. Так що у кого є інтернет, наберіть тлумачення на, там, на місце Євангелія від Матфея, Євангелія від Іоанна він тлумачив, написав тлумачення, послання до римлян, тлумачення на книгу Апостол Діянь, тлумачення на е, всю книгу Буття Старого Завіту. Почитайте, не пожалкуєте, велику користь отримуєте і зможете ще і своїм близьким допомогти. Наголошую ще раз, дорогі брати і сестри, наша мета не просто, щоб ми самі спаслися, а щоб ми спасли своїх близьких. Є брат, є сестра, є діти, є онуки. От, старайтеся, от коли є така хвилинка, ви відчуваєте, що вони зараз можуть вас послухати. Це не в будь-який момент буває. Треба такий момент улучити. Проповідуйте вдома. Тому що якщо ми е, цей храм е, не залишимо своїм нащадкам, він запустіє, і або сюди прийдуть сектанти-розкольники, або просто його там, знаєте, як комуністи закриють при Антихристу, і буде дуже жаль, дуже жаль. Храм, тут має бути молитва, це дим, дім молитви, це дім спасіння, це сходинка в Царство Небесне. Тому дуже вас прошу, Златоуст у цьому помічник. Читайте його і старайтеся на, на пам'ять свою накручуватися і потім проповідувати своїм близьким. От, доступними словами. А ще краще помолитися, як сказати. Надоїдати не треба. Якщо не хочеш слухати, не, не треба. А коли є можливість за трапезою, день народження, день ангела, в гостях десь, хтось вас може послухати, проповідуйте. От. Я сам таким був. Я сам е, відчував велику радість, коли одна сектантка навернулася в православ'я. Я прийшов е, на роботі, тоді був поваром, прийшов в відділ кадрів і, значить, просив е, там е, Тоді ці коди вводили, я просив, щоб мені без коду дали можливість, ще Валерія і Арсеній були маленькі, молочну кухню отримувати для них. А вона каже, а я теж віруюча, а чого це ви таке? А як я їй відповів з откровення Іоанна Богослова. І бачите, цитата із Святого Письма торкнулася її серця, благодать. Вона вийшла на вулицю і каже, знаєте що, каже, помоліться за мене. Мене тут так ненавидять, ненавидять всі. Вона бухгалтерша була там. От, помоліться за мене. А я кажу, ходіть в православну церкву. І яка була радість, коли вона прийшла в православну церкву. Я її побачив два рази потім. І в Покровському монастирі, і в Кирилівському древньому монастирі. Так що, дорогі брати і сестри, я вас дуже прошу. Це основна мета зараз на, на сьогоднішній день – спасати своїх близьких. Амінь. Так.